Добрий день, дітки! Сьогодні знову будемо виконувати вправи на фізичній культурі. Давайте ж розпочнемо з ходьби. Ставимо ручки на пояс. Спочатку йдемо звичайним кроком, потім на носочках і на п'ятках. Сьогодні будемо вивчати підстрибування на місці, ноги разом та ноги нарізно. Будемо стрибати на місці, коли ноги разом, ручки опущені, коли ніжки нарізно, ручки піднімаємо вгору. Розпочинаємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Вправу виконуємо 8 разів. І виконуємо ще одну вправу. На рахунок 1 піднімаємо ручки вгору. На рахунок 2 опускаємося вниз. 1, 2. 1, 2. Цю вправу також виконуємо 8 разів.